Вітаю, колеги! З вами Олександра Королькова, і в цьому відео ми розберемо питання інструктажів з питань цивільного захисту. Деякі спеціалісти досі плутаються у їх назві з питань пожежної безпеки, з питань цивільного захисту. Давайте внесемо ясність. Дійсно, до 2019 року такі інструктажі називалися інструктажами з пожежної безпеки або ж протипожежними. Але з прийняттям порядку затвердження програм навчання та інструктажів з питань пожежної безпеки, організації та контролю за їх виконанням, який було затверджено наказом Міністерства внутрішніх справ України від 5 грудня 2019 року номер 1021, ситуація змінилась. Згідно даного порядку, тепер <clears throat> такі інструктажі носять назву інструктажів з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та дій у надзвичайних ситуаціях. Види інструктажів законодавство визначило аналогічно з видами інструктажів з питань охорони праці, тобто вступний, первинний, повторний, позаплановий та цільовий. Передумови для їх проведення визначені у розділі 4 порядку і дуже схожі знову ж таки на передумови для проведення інструктажів з питань охорони праці. Але є й відмінність. Повторний інструктаж цивільного захисту проводиться не рідше одного разу на рік. З охорони праці не рідше одного разу на 3 місяці, як ви пам'ятаєте, для робіт підвищеної небезпеки, та не рідше, ніж один раз на 6 місяців для решти робіт. Зі своєї практики раджу вам організовувати проведення інструктажів з цивільного захисту частіше, ніж один раз на рік, особливо на пожежонебезпечних виробництвах та об'єктах. Всі види інструктажів, крім цільового, реєструються в журналі відповідної форми, яка представлена в додатку 2 до порядку. Форма журналу дещо відрізняється від форми журналу реєстрації інструктажів з питань охорони праці. Запис про проведення цільового інструктажу вноситься у наряд допуск на виконання тимчасових вогневих робіт. Зауважте три моменти. Перше, допускати працівників до роботи без проведення такого інструктажу заборонено. Другий момент. Від вступного та первинного інструктажів з цивільного захисту можуть бути звільнені лише працівники, які пройшли навчання за програмою пожежно-технічного мінімуму. І третій момент. Такі інструктажі можуть проводитися разом із інструктажами з питань охорони праці, тобто в один день. На цьому все. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Далі буде!